Декілька годин знадобилося правоохоронцям для того, аби розкрити жорстоке вбивство. двадцять першого березня у Хмельницькому у знищеному вогнем обійсті було знайдено труп багатодітної матері. Після огляду місця події міліціонери зробили однозначний висновок – жінку вбито.
двадцять першого березня, приблизно в чотири години ранку, від чергового М Н С в чергову частину Хмельницького міського відділу поступило повідомлення про те, що на одній з вулиць міста Хмельницького горить будинок. В одній з кімнат було виявлено обгорілий труп жінки, також було видно явні ознаки насильницької смерті. Перерізана шия і також було видно сліди після удушення.
Через кілька годин правоохоронці вже вийшли на слід убивці. Підозрюваним виявився двічі судимий товариш загиблої.
Для розкриття даного злочину було залучено фактично весь особовий склад Хмельницького міського відділу та працівників управління карного розшуку Хмельницької області. Станом на сімнадцяту годину тридцять хвилин був затриманий підозрюваний в скоєнні даного злочину. Ним виявився громадянин, житель Хмельницького району, раніше двічі судимий.
Напередодні друзі випивали, між ними зав'язалась суперечка. Не знайшовши аргументів власної правоти, чоловік схопив ножа і пірнув бідолашну у горло. Зрозумівши, що вона ще дихає, накинув їй на шию зашморг.
Взяв шнур для зарядки телефону і тим шнуром накинув її на шию і задавив її.
Аби приховати скоєне, чоловік підпалив будинок.
Взяв бутилку горілки, яка, яку вони не допили, облив тією горілкою штори та підпалив. З місця події зник.
Із собою душогуб захопив й усі речові докази – пляшку, стакани та знаряддя вбивства, кухонний ніж. Усе ретельно загорнув у рушник і викинув у водойму, розташовану неподалік будинку. Хоч підозрюваний і стверджує, що вчинив вбивство на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин, слідство також розглядає версію вчинення злочину з корисливих мотивів.
Нами також перевіряється версія щодо можливості скоєння ним злочину з корисних мотивів. Адже п'ять місяців назад потерпіла народила двоє хлопчиків і отримала від держави грошову допомогу в розмірі двадцяти двох тисяч.
Наразі проти підозрюваного порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. О.Чушкіна для інформаційного випуску.